Що буде з вашим організмом, якщо відмовитись від цукру на місяць? Всім вітання! А ви знаєте, що багато людей свідомо зменшують у своєму раціоні кількість цукру, щоб бути здоровішими. Лікарі можуть дати гарне і чітке пояснення, чому варто відмовитись від цукру і не використовувати його взагалі. Найбільший плюс, якщо відмовитись від цукру, полягає в тому, що пропаде залежність від нього, адже відомо, що це свого роду наркотик. В результаті значно покращиться ваше фізичне та психологічне здоров'я. Тим більше, що велика кількість вживаного цукру може провокувати швидкий розвиток діабету, а також ожиріння. Давайте розберемо, що станеться з нашим організмом, якщо ми відмовимось від вживання цукру, наприклад, на місяць. По-перше, нормалізується ваша вага. Вже через місяць після відмови від цукру ви можете скинути до чотирьох кілограмів зайвої ваги. Зменшиться запалення в організмі. Цукор може бути безпосередньо пов'язаний із різноманітними запаленнями. Щоб вас не турбувало по здоров'ю, спробуйте менше їсти цукру. У будь-якому випадку це піде вам на користь. Зменшиться ризик розвитку раку. У дві тисячі двадцятому році експерти встановили, що споживання цукру може бути фактором ризику розвитку деяких видів раку, зокрема молочної залози. Також споживання цукру годує ракові клітини, тому при цьому діагнозі від цукру потрібно відмовитись без сумнівів. Збільшиться кількість енергії. Рафінований цукор, що, наприклад, міститься в оброблених харчових продуктах, печиві, чіпсах і тістечках, може викликати почуття млявості. Відмовившись від солодощів, ви відчуєте прилив енергії та сил. Поліпшиться робота вашого кишківника. Відмова від цукру на місяць покращить травлення та усуне проблему здуття живота. Цукор та рафіновані вуглеводи підживлюють шкідливі бактерії в кишківнику, а корисні бактерії не встигають розмножуватись. На фоні цього відбувається надмірне утворення газів, діарея чи закрепи. Поліпшиться стан вашої шкіри. Надлишок цукру в організмі провокує виникнення запальних захворювань, у тому числі і на тілі. Прищі, алергії, екземи. Якщо ви з ними знайомі, значить від цукру потрібно хоча б на якийсь час відмовитись. Поліпшиться стан зубів. Дорослі, які регулярно вживають один-два солодкі напої на день, мають на тридцять відсотків більше захворювань зубів. Дослідження щодо дітей показало, що у них також вдвічі більший ризик розвитку проблеми з зубами, ніж у дітей, які не п'ють солодких напоїв та не вживають солодощів. Ви станете набагато менше хворіти, тому що ваша імунна система, на яку негативно впливає цукор, після відмови сильно зміцниться. Ви не будете хапати будь-яку застуду або інфекцію, знизиться ризик серцевих захворювань та інфарктів. Ви будете краще і міцніше спати. Відомо, що якщо відмовитись від цукру, ви станете більш розслабленими і, відповідно, покращиться ваш сон. Ваша пам'ять і загальна концентрація також помітно покращаться.
Цукор має негативний ефект туманності свідомості, його вживання заважає людині зосередитися на певних заданих цілях. Повсякденний настрій отримує ознаки стабільності і ви станете більш енергійними. Після відмови від цукру його треба буде чимось замінити, і найкращими природніми цукрозамінниками є ягоди і фрукти, в яких багато вітамінів і корисних речовин. Також можна збільшити в раціоні кількість сухофруктів і горіхів, які можна використовувати в якості швидкого перекусу. Відмовитись від цукру та солодощів варто не менше як на місяць. А якщо дотримуватись харчування без солодощів три місяці, то ви дуже добре відчуєте усі ці зміни в організмі. І може навіть не захочете знов попадати в залежність від спокусливих цукерок та тістечок.